Радий вітати сьогодні всіх присутніх в цьому залі і всіх, хто доєднується до нас онлайн. І ми зараз можемо разом відкривати Слово Боже, можемо досліджувати його, можемо заглиблюватись в ті істини, які Він нам відкриває. Ми дякуємо за це Богу, слава Богу йому за це і за те, що ми можемо зараз разом перебувати тут. І сьогодні доволі цікава тема, доволі така глибока. І, можливо, мені не вдасться цілком розкрити її сьогодні за той час, який в нас є, але ми з вами спробуємо хоча б пороздумувати і, можливо, вам прийдуть деякі думки, деякі відкриття, над якими ви потім в подальшому також захочете пороздумувати і дослідити це питання глибше, особисто для себе. І на початку я хотів би поставити вам таке запитання. Взагалі, слухати і чути – це одне і те саме? Чи завжди людина, яка слухає вас, яка в даний момент, можливо, є вашим співрозмовником, чи завжди вона чує те, що ви хочете донести до неї? Чи завжди ви є тою людиною, яка чує свого співрозмовника і яка розуміє суть того, що хоче донести до вас людина? Звичайно, дуже часто буває так, що під час розмови, під час, навіть, можливо, під час, коли ми слухаємо якусь лекцію, або навіть слухаємо, можливо, проповідь, бувають, приходять якісь свої думки, свої якісь такі роздуми, і ми можемо не помітити, як ми просто перестаємо чути людину. Коли ми просто втрачаємо взагалі суть того, що вона говорить, і, можливо, навіть перепитуємо потім, про що саме вона говорила, адже ми це все впустили. Знаєте, одним із таких прикладів в Біблії особисто я для себе підмітив, що можуть бути учні Ісуса Христа. Вони дуже довгий період були з Ним, дуже довгий період, достатньо довгий період проводили час з Ним постійно. Не просто будучи одну годину на день з Ним, одну годину в тиждень, можливо, вони проводили час з Ним постійно.
І знаєте, не дивлячись на те, що вони бачили дуже багато чуд, бачили зцілення, прощення гріхів, бачили те, як Ісус проповідував, про що Він говорив. Він також спілкувався особисто з ними наодинці. Незважаючи на все це, які думки іноді відвідували їхній розум. Для прикладу, ми зможемо прочитати з вами такі слова в Марка 9 розділі з 33 вірша. «Прибули вони в Капернаум, а коли він, тобто Ісус, був у домі, то запитав їх, що це дорогою ви обговорювали? Вони ж мовчали, бо сперечалися один з одним дорогою, хто з них більший. Сівши, він покликав 12 і каже їм, якщо хто хоче бути першим, нехай буде між усіма найменший і всім слугою. Також, якщо прочитати попередні вірші і інші місця з Біблії, з Євангелія, ми можемо побачити, як Ісус перед цим також розповідав учням про свою смерть, про те, які події будуть в подальшому розвиватись і як Він має постраждати за все людство. Але ми бачимо, що учні, слухаючи фізично, маючи можливість слухати Ісуса, вони не чують Його. Вони не розуміють, про що Він говорить. Вони втрачають ось цю суть розмови, суть всієї істини, яку Він хоче їм донести. І так дуже часто може бути в нашому житті, коли ми фізично можемо слухати, фізично можемо бачити, але не чути. Дивитися, але не бачити. І знаєте, можна так подумати, що за часів Ісуса було дуже легко, дуже просто ось з цим питанням, з питанням, як почути голос Бога. Адже можна було фізично прийти до Ісуса, фізично покласти до Його ніг і розказати Йому всі свої проблеми, всі свої переживання, прийти до Нього, навіть, можливо, доторкнутися до Нього, побачити Його, почути своїми вухами, і все це можна було здійснити фізично. І здавалося б, це тоді було значно простіше. Хоча ми бачимо, що не завжди це так. Але що сьогодні? Хіба сьогодні Бог перестав чути свій народ? Хіба сьогодні Бог втомився, щоб слухати нас? Можливо, в нього мало часу, можливо, в нього інша зайнятість, інші клопоти, можливо, йому не до нас. Що сьогодні? Як сьогодні мати цю можливість чути голос Божий? Насамперед хочу сказати, що Бог, Він завжди близький. Він завжди був і є сьогодні відкритим до наших прохань, до наших переживань, до наших молитов, до наших подяк. Він завжди готовий вислухати. В книзі Єремія, 33 розділ і 3 вірш, ми можемо з вами зачитати такі слова. «Звернись до мене, і я тобі відповім. Сповіщу тобі велике й неосяжне, відкрию те, чого ти не знаєш». Як бачимо, Господь і сьогодні звертається до нас і говорить: «Звернись до мене». Це звучить, наче певний заклик, наче Господь навіть говорить: «Випробуй мене в цьому». Ось просто звернись до мене, просто помолись до мене, і я тобі відповім. Побачиш, які великі і неосяжні діла я тобі покажу. Звершення, як твоє життя може змінюватись і змінюватись на краще разом зі мною. Бог завжди відкритий до діалогу. Він ніколи не закривається від нас. Він завжди йде на зустріч. Він готовий до того, щоб ми звертались до нього в усіх моментах свого життя. Коли нам добре, коли ми радіємо, коли досягаємо успіхів, коли просто бажаємо висловити свою радість, задоволення від перемоги, від того, що ми досягли, просто від того, що задоволені життям. І навіть в ті моменти, і особливо в ті моменти, коли ми переносимо якийсь біль, страждання, можливо, не бачимо виходу з тої чи іншої ситуації, особливо в ці моменти Господь каже: звернись до мене, бо я поряд, я не покинув тебе, я готовий слухати тебе, я готовий вступати в діалог з тобою, я готовий допомагати тобі. Просто звернись до мене, і я покажу, на що я здатний. Тож бачимо, що зі свого боку Бог робить все необхідне, щоб ми могли чути Його голос в нашому житті. Він йде нам назустріч. Він хоче бути в контакті з нами. І Як тоді почути голос Бога? Що нам потрібно зробити? Ось що з нашої сторони потрібно для того, щоб ми почали чути Його голос, щоб ми були відкриті до цього, щоб ми могли побачити ось ці благословіння і звершення Божі в нашому житті, які Він хоче нам дати. Над цим ми з вами пороздумуємо після того, як вислухаємо вірш.
Важливо слухати і чути Боже Слово, навчитись відчувати в серці Божий Дух, навчитись розуміти задум і Господню волю, відкривши розум, серце і свій дух. А дух говорить. Він весь час говорить, часом кричить до твердої душі, буває тихо, поспішає серце вгорі, а часом мовчки щось навчає у тиші. Слухаючись слово, дух не раз віщає, попереджаючи тривожить свій народ, вітри подують буйні. Тож тримай, що маєш, щоби твого вінця не вихопив би хто. Вітри подують, Боже, дай відкрити свій розум, зрозуміти слів цих суть. Чи може хто тоді зуміє тіло вбити, чи то на церкву й вибраних гоніння враз прийдуть? Вітри подують. Я мимоволі згадую картину. Павло, як в'язень, кораблі і страшний сон. Надію втрачено, розбиті мрії, віра. А що ми скажем, як прийде Евраклідон? Навколо ні до кого буде бігти, коли не стане під ногами твердої землі, коли не допоможе статус, бізнес, не треба буде голосних заяв і слів. Коли подує вітер лжеучення, здорових слів приймать не буде світ, коли зневажать і сплюндрують Боже імення і проміняють на пуд грошей у гаманці. Чи зможем, як Павло, сказать, не бійтесь, не згинемо, хоч розіб'ється й корабель? До кого в сні сам ангел з неба зійде, щоби підтримати всю церкву, дім, тебе? Чи знайдем віру в серці нездоланну, як шторм на морі заливатиме човен, коли насиплють сіль на свіжу рану, і зрадить той, кого другом зовеш? Коли подує вітер зрад, розбрату, і стане мало єдності та простоти, коли з лукавством брат піде на брата, не здатні в гордості сказати слово Прости. Чи вистачить терпіння, віри, сили, не впасти в відчай, устояти до кінця, без крику «Господи, рятуй, бо гинем», навіть тоді, як відбиратимуть життя. Коли поставлять перед вибором нестерпним Христос чи діти, Бог або сім'я. Навіть тоді, дивившись в очі смерті, лишитись вірним до останку, до кінця. Вітри подують. О Господь, дай сили настільки сильно полюбити голос Твій, коли прийдуть часи вітрів і линуть зливи, щоб твердо зміг стояти фундамент мій. Зміцняти віру молитвами, словом, ділом і маслом Божим збагатити свій запас, звіщати вістку про Господню волю сміло, допоки Дух віщає благодаті час. Допоки тиша і життєве море не штормить, важливо запастися Божим Словом. Коли ж прийде випробування чи невдачі мить, достойно і без нарікань пройти оту дорогу. Амінь.
Отже, як саме ми в своєму житті можемо навчитись того, щоб слухати голос Бога? В нашому житті є дуже багато важливих сфер. Можливо, деякі сфери, які є важливими для людини, вона визначає сама для себе. Можливо, якісь є більш узагальненими, але так чи інакше, є ті моменти, за які ми дуже переживаємо, за які ми по-особливому турбуємось, по-особливому хвилюємось. І насамперед дуже важливо пам'ятати, що звертаючись до Бога і просячи в молитви певного керівництва, нам потрібно бути обережними в тому, щоб не приходити до Бога, знаєте, з таким готовим планом дій. Ось, Боже, я прийшов попросити, благословити ось цей мій готовий план дій. Я маю план, у мене все під контролем, просто благослови, будь ласка.
Це не можна назвати прислуховуванням до голосу Бога. Звичайно, нам властиво бажати, щоб все було, можливо, по-нашому, якнайкраще, як ми собі задумали, як нам хотілося б цього. Але, слухаючи голос Божий, потрібно бути готовим до того, що Бог може відповісти нам не так, як ми цього очікували. Насамперед, хочу зауважити, що, дослухаючись до голосу Бога, звертаючись до Нього в молитві, ми повинні чітко усвідомлювати і пам'ятати, що гріх розділяє людину з Богом. Неможливо донести Богу молитву, неможливо звернутися до Нього в молитві і очікувати, що Він нам відповість, Він почує нашу молитву, коли ми перед цим в молитві щиро не розкаялись перед Ним. Звичайно, якщо людина, вона щира в своїх молитвах, в своєму розкаянні, то Бог чує її і Він прощає її, Він відповідає на її молитви. А що, якщо людина залишається в своєму гріхові? Що, якщо вона не до кінця залишила його? Якщо вона не зовсім щиро розкаялась, що тоді? І ми з вами можемо прочитати такі слова в Ісаї, першому розділі з 11 по 18 вірш. Тут Господь звертається до нас такими словами. «Навіщо мені безліч ваших жертов, говорить Господь. Я переситився всепаленнями з баранів, жиром відгодованих телят, крові биків, овець та козлів я не бажаю. Коли приходите, щоб з'явитися переді мною, хто від вас вимагає, щоб ви топтали мої двори? Не приносьте більше даремних дарів. Ваше кадіння стало огидним для мене. Новомісяччя, суботи і скликання зборів я не можу терпіти. Беззаконня разом зі святкуванням. Ваші новомісяччя і ваші свята ненавидить моя душа. Вони стали для мене тягарем, я змучився їх нести.
І коли ви простягаєте свої руки, я відвертаю від вас свої очі. Навіть якщо б ви примножували ваші молитви, я не слухатиму вас. Ваші руки закривавлені. І далі Господь продовжує і каже: обмийтеся, станьте чистими, усуньте ваші злі вчинки сперед моїх очей, перестаньте чинити зло, навчіться робити добро, дотримуйтесь правосуддя, рятуйте пригнобленого, захищайте сироту і заступайтесь за вдову. Тоді приходьте і розсудимось, говорить Господь. І хоча б ваші гріхи були наче кармазин, вибілю, як сніг, і якщо будуть, як багряниця, стануть білими, наче вовна. Дуже важливий момент перед тим, як звертатися до Бога, як просити в Нього керівництво в житті, як просити в Нього благословіння, щоб почути Його голос, Його бачення ситуації, бачення вашого життя, обов'язково приходьте до Нього з проханням про прощення, про гріхи. Наступний момент – це досліджуйте Його Слово. Завжди приділяйте час Богу. Не забувайте про те, що цей момент є дуже важливим – залишатись наодинці з Богом і досліджувати Його Слово. Дуже багато моментів нашого життя, вони є описані в Слові Божому. І вже через своє Слово Бог міг показати свою волю щодо того або іншого питання, яке вас турбує. Навіщо перепитувати у Бога те, що вже є в Його Слові? Звичайно, бувають різні ситуації, різні моменти життя, але ніколи не забувайте досліджувати Його Слово. Адже це також можливість зрозуміти Бога, знати Бога краще і стати ближчим до Нього. І це також допомагає краще чути Його голос в тих чи інших ситуаціях. Книга Ісуса Навина, 1 розділ і 8 вірш. Нехай книга цього закону не відходить від твоїх уст. Роздумуй над ним удень і вночі, щоб докладно дотримуватись усього, що написано в ньому. Лише тоді ти матимеш успіх у всіх твоїх справах і діятимеш розважливо. Будьте готові почути все, що Бог вам буде говорити. Не приходьте до Бога своїми упередженнями, своїми попередніми баченнями, своїм планом. Так, ви можете йому представити це. Можете сказати, що ви думаєте так і так, але не закривайтесь від того, що тільки цей варіант правильний, що може бути інший варіант, який Бог вам представить.
Приходьте до Бога смиренним серцем і з готовністю прийняти все, що Він вам буде говорити, незалежно від того, вважаєте ви це добрим або ні. Дуже яскравим прикладом є приклад з пророком Йоною. Ми знаємо, що він служив Богу, він був його пророком, і одного разу Бог сказав піти йому з проповіддю до ворогів його народу в Ніневію. Ми знаємо цю історію, і що робить Йов? Чи дослухається він до Бога? Він слухав Бога, чув його голос, наче чув, але робить все зовсім навпаки, він тікає від нього. Він тікає подалі від того місця, куди йому було йти, потрібно було йти. Він вважав, що так буде краще. Але Бог сказав: ні. Ти мій пророк, ти добровільно погодився на це служіння, і ти маєш виконати те, що я тобі скажу, і так буде краще. Так буде краще. І ми повинні бути готовими до того, щоб приймати все, що Бог буде говорити до нас. Також не нехтуйте тим моментом, що ви можете порадитись із кимось із своїх знайомих. Дуже часто, знаходячись всередині ситуації, всередині прийняття цього рішення, ви можете не бачити інших виходів. Ви можете не бачити, що є щось краще. Ви можете знаходитись наче в тумані і думати, що ось так буде найкраще і ніяк інакше. Тому також радьтесь із тими людьми, кому ви довіряєте. Це може бути духовний наставник, ваші батьки, ваші друзі, яким ви довіряєте і про яких ви знаєте, що вони також вірні Богу, також є людьми духовними. Звичайно, остаточне рішення залишається за вами, але це також той момент, який може допомогти вам побачити ситуацію інакше, почути голос Бога. Можливо, Бог якраз буде й говорити через ту чи іншу людину. В кінці кінців використовуйте здоровий глузд. І Є дуже багато моментів, які ви можете використовувати тут і зараз. Якщо Господь описав моменти, які стосуються здорового способу життя, інших моментів по здоров'ю, чистої і нечистої їжі, ви можете дотримуватись цього тут і зараз. І вам не потрібно питати Бога, чи варто це робити, чи ні. І як можливо поступити в тій ситуації чи іншій щодо цього питання. Також будьте обережні з тим, щоб позначати все, що ви, так би мовити, почули, що це саме є голос Бога. Досліджуйте все через Писання. І дуже важливий момент також відкинути зайві емоції. Якщо ви будете все робити на емоціях, це не означає, що 100% до вас говорить Бог. Якщо у вас є потреба в якихось здобутті якихось навичок, можливо, звернутися до людей, які більш компетентні в тому чи іншому питанні. Це може бути питання фінансів навіть, практичні питання. Це також той момент, який ви можете використовувати, щоб чути голос Бога. Бог говорить до нас різними способами. Не обмежуйте Його, не ставте Йому рамки, що ось тільки так і ніяк інакше. Бог досконалий, а ми ні. І коли ми хочемо дослухатись до голоса Бога, нам потрібно бути в тишині. Нам потрібно заспокоїти всі голоси, які можуть бути навіювані ззовні, всередині, і наодинці з Богом, один на один, вирішувати те чи інше питання. Бог завжди готовий йти з нами на контакт. Питання в тому, чи ми готові. Чи ми цього щиро бажаємо, і чи ми готові робити всі кроки назустріч Богу. Господь звертається до нас і говорить: «Ось я стою під дверима і стукаю. Якщо хто почує мій голос і відчинить двері, то я війду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Амінь».